Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая, і сьогодні в нас новий випуск подкасту «П'ятихвилинка». Можливо, ви знаєте, що я маю подкаст на Spotify в аудіоформаті, а на YouTube я виставляю подкаст у відеоформаті. Сьогоднішня серія, сьогоднішній випуск буде на тему, яку я раніше дуже ненавиділа – самотність, бути наодинці з собою. Я ніколи не думала, що це може бути корисно, це може бути добре, це дійсно круто, коли ти залишаєшся сам, так навчитись бути наодинці з собою, так як вже я казала, я раніше це дійсно ненавиділа, мені це дуже важко було, а зараз я навпаки відчуваю себе наповненою, щасливою, коли я наодинці із собою. Тож я маю деякі свої записи, тож розпочнемо, як завжди, з передісторії. Для мене бути одній це було проблематично, тому що, не знаю, ще коли я була дитиною, до, наприклад, двадцятиріччя, це вважалося поганим, якщо ти один, тобто ти не маєш друзів, ти не ходиш кудись веселитись, ти не ходиш розважатись, ти не ходиш на всякі тусовки. Коли ти не маєш партнера, тобто ти не маєш хлопця, то це взагалі катастрофа, тобто ти одна, ти будеш старою дівою, тим більше всіх стосунки там розпочиналися ледь не з дванадцяти-чотирнадцяти років. І це дійсно давило, тому що мені цього не хотілося. Тобто мені дійсно хотілося просто бути в колі сім'ї, бути там з кимось, гратись в Барбі, гратись в які ляльки, дивитись мультики, сидіти складати пазли, складати пазли із своєю сім'єю, тобто бути в оточенні близьких людей. Але це не означало, що мені подобалось просто бути самій. У мене завжди хтось був із моєї родини, сім'ї, тобто я виросла в такому більш сімейному колі. Коли я вже починала дорослішати, я знову чула ці я знову чула фрази, що, типу, ти наче одна, і це погано. Але згодом я почала трансформуватися, і вже після вісімнадцятиріччя, двадцятиріччя я усвідомила, що, наприклад, мені все ж таки не подобається якось тусуватися з іншими людьми, мені подобається своєю сім'єю, але водночас я розумію, що мені треба вчитись бути одній. Тому що після школи вже почався університет, я вже сепарувалась від батьків, це дійсно дуже круто, коли ти робиш такий крок, намагаєшся жити самостійно. Так от, саме цей період навчив мене бути одній. Це дійсно було важко.
І в цей же період я зрозуміла, що мені як особистості, особисто мені, не цікаво було ходити якось тусуватись, ходити шукати собі хлопців, щось типу того. Це суто мій досвід. Просто я була дуже закрита, інтроверт. Саме в студентські роки почався мій шлях до саморозвитку. Тобто така невеличка предісторія. Дуже часто зараз відсилатись до саме студентських років, тому що, як вже казала, це був мій етап такого зростання, становлення моєї особистості. Зараз забіжу наперед, розкажу, наприклад, як саме час бути наодинці з собою на мене вплинув. Це те, що, наприклад, в цей рік я помітила, що моє оточення мені говорить, що, типу, ти сяєш із середини, або що від мене відчувається якась енергія така е, цікава, творча, якась сонячна. І я хочу сказати, що це результат роботи над собою. Тому що я, наприклад, після того, як почала займатися саморозвитком, я дійсно важко приймаю людей, які є такими пасивними, негативними, і я стараюсь просто від них відходити. От дійсно, це також саморозвиток, цей час наодинці з собою мене навчив, наприклад, стосунків. Я коли була наодинці із собою, вже в студентські роки, наприклад, я взагалі не розглядала стосунки як такі, тому що мені це було не цікаво з тієї точки зору, що я не знала, що таке стосунки. От дійсно, типу, мені хотілося відноситись до цього цілком адекватно, тому що я як особистість не хотіла би зустрічатися спочатку одним, потім з другим, потім з третім. І мені хотілося зрозуміти, хто є я, чого я хочу, якого я хочу партнера. Якось хотілося до цього поставитися серйозно. І тому е, я забила на це і більше концентрувалась на розвитку себе. Я хочу сказати, що зміни, вони в порівнянні якби видаються явними. Боже, які я розумні слова знаю. <laughs> Так от, коли я, наприклад, спілкуюся з різними людьми, коли я на роботі, спілкуюся з колегами, що часто мені говорять, там, що, наприклад, я багато всього знаю, або там звертаються до мене за якоюсь там допомогою, наприклад, як знайти те, як знайти те, просто елементарні речі, елементарні, там в Word, як там щось зробити. І я це знаю, тому що, ну, коли я щось не знаю, я зразу намагаюся все знайти в інтернеті і навчитись цього. Не знаю, це в мене просто така риса якась розвилась. І до чого я веду, що інші люди, вони помічають, як, на моєму прикладі, особистий розвиток, як корисно проводити час наодинці з собою і як людина змінюється. Коли ти думаєш більш про себе, коли ти задумуєшся про себе, особливо в періоди, коли ти перебуваєш сам, то це дійсно розвиває тебе як особистість. І навіть повернусь до своїх стосунків, до стосунків навіть із людьми, із своїм оточенням, на роботі і в особистих стосунках я відчуваю великі зміни, тому що коли я була наодинці з собою, я багато думала, багато аналізувала, багато чому навчалась, і інші це помічають. Навіть там у стосунках із партнером я просто цікавлюсь психологією, наприклад, і коли я одна, я можу слухати якийсь подкаст по психології, наприклад, або читати якусь книгу. І мене це навчило, наприклад, бути більш стриманішою або поступатись більше. Тому що я прекрасно розумію, що мені, наприклад, можливо, на один відсоток простіше поступитись, або мені це не так важливо, як моєму партнеру, і тому я розумію, що я це можу зробити, наприклад. Тобто, саме час наодинці з собою це дуже корисно, тому що це тебе розвиває. Один негативний аспект саме бути наодинці з собою, наприклад, це помітила моя сім'я, тому що я стала більш відлюд... відлюдькуватішою. Тобто я більше люблю проводити час наодинці з собою або з людьми, з якими мені дійсно комфортно, а не виходити в світ. Іноді навіть мені не хочеться йти до когось там в гості, тому що, ну, я не в ресурсі, <laughs> щось типу того, або е, от я відчуваю якесь натхнення зробити відео. І наче для мене це непогано, але коли ти живеш в соціумі, в суспільстві, інші помічають, типу, ну, чому ти не соціалізуєшся. У мене на це є відповідь своя, що все-таки з цього мінусу можна зробити частково плюс. Тобто з лимона, з лимону зробити лимонад. Якби я, наприклад, коли я не хочу йти до когось там в гості, або йти на якесь свято, йти на якийсь фестиваль в своєму місті, мені хочеться побути одній, або там реально займатися своїми справами, сидіти іноді як принцеса у вежі своїй і не виходити звідти, то я набираюся свого ресурсу, я наповнююсь, я читаю щось, я щось дізнаюся, або навіть просто лежу, дивлюсь фільм, і я заспокоююсь, тому що я тривожна людина. А якби я, не маючи бажання, пішла би на якісь розваги, забави, я би просто витратила би марно час. Це на мою думку. Тобто мене би це не наповнило. Я в дитинстві дуже любила ходити на всякі такі цікаві штуки, ходити в гості, знайомитися з людьми. Мені це було якось цікаво. Але зараз я зрозуміла, що це забирає мене енергію і воно не поповняє мене. Тому що зараз е, такий В двадцять першому столітті ми всі кудись спішимо, ми хочемо щось встигнути зробити, розвиватись, зробити якийсь бізнес туди-сюди, і ми забуваємо про відновлення своєї душі. І саме коли я наодинці з собою, я про це найбільше турбуюсь. Хочу сказати, що я хочу сидіти вдома і не виходити. Ні, для мене бути наодинці з собою, вміти проводити час із собою – це також круто. Це проявляється, наприклад, і в подорожах, коли, наприклад, я з кимось їжджу, то я можу просто, як ми були в Тернополі, сидіти біля озера, там біля ставка, там був ставок, там, і просто дивитись, і мені просто круто. Ну, от просто час, просто-просто час наодинці з собою вчить спокою, коли ти от просто так себе включаєш, і ти на сто відсотків, на тисячу, на триста шістдесят сприймаєш те, що відбувається перед тобою. Якби мене запитали, як навчитись бути наодинці із собою, що буває у своєму оточенні, наприклад, я помічаю людей, які приходять додому і, наприклад, сидять в телефоні або там займаються якимись справами, які їх зовсім не розвивають, і вони кажуть, типу, а тобі не нудно бути наодинці з собою? Я така кажу, та ні, тому що я, ну, багато чого роблю. Типу, я можу знімати TikTok, можу те-те-те, ну, коротше. І це трішки різні речі бути лінивим, тобто або прокрастинувати і бути наодинці з собою. Я також, буває, на мене нападає лінь, прокрастинація, типу, все окей, я не супергеніальна людина, але просто е, стараюся кожного дня робити щось корисне. Ще в студентські роки е, я навчилася спершу читати книгу. Я не любила читати книги. І згодом мене це якось затягнуло на роздуми, на психологію, на думки про своє життя, на те, що я усвідомила, чого, наприклад, я би хотіла. Я тоді завела Інстаграм, завела Ютуб, і це якось кожного дня мене стимулює щось робити. Тобто я знайшла хобі, яке змушує мене постійно ним займатись, тому що це приносить мені радість, я знаю. Іноді це важко, іноді не хочеться, але я знаю, що в результаті це принесе мені радість. Тобто це один із, це один із лайфхаків, який допоміг мені розвинути в собі здібність бути наодинці з собою, тому що одним з моїх хобі є YouTube. Я, наприклад, не можу знімати відео, коли Біля мене хтось ходить. Тому, коли я наодинці з собою, я цим займаюся. Я напишу якийсь мінімальний сценарій, тези якісь, я напишу ідеї, які в мене виникають. Я там буду шукати, можливо, в Пінтересті якісь е, натхнення, фони якісь придумувати, купувати якусь техніку. Тобто саме якесь твоє заняття, особливе для тебе, воно дасть тобі можливість корисно проводити час наодинці з собою і бути щасливим. Ще одним із лайфхаків, як навчитись бути наодинці з собою, що потрібно мати в своєму оточенні людей або в, в соціальних мережах мати людей, які це несуть, які розказують, що це дійсно круто. Що для мене означає бути наодинці з собою, це означає, що я прибігаю додому і починаю одразу: ой, так, все, я клас, я одна, треба те, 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 те робити. Ні, я буває відпочиваю, буває я також залажу в TikTok, посиджу, але потім я розумію, що мені хочеться провести час з користю, я це відкидаю, це вже в мене звичка така. І далі починаю чимось займатися, ставлю собі певні цілі. Загалом бути наодинці з собою дуже крута зараз звичка, я би сказала, це дійсно може бути звичкою. Тому що є багато періодів в житті, етапів, коли ми залишаємось одні. Наприклад, коли в студентські роки сепаруєшся від батьків, наприклад, коли я, мені було важко влитися в новий соціум. Я була інтровертом, зараз, можливо, трошки екстраверт. <laughs> Так от, і я дуже часто була наодинці з собою. Просто я боялася кудись вийти, і я боялась людей. І мене це навчило бути наодинці з собою, і я зрозуміла, якби я це могла раніше, це було б дуже круто. Також, наприклад, коли у вас стосунки на відстані, і вам треба бути одним, не плакати цілими днями, думати, як жити далі, а пристосуватись до цієї можливості бути одному. Також бути одному дуже, дуже корисна звичка, якщо у вас з'являється якийсь переломний етап в житті, або, наприклад, ви звільняєтесь з роботи, або завершуєте університет і ви в пошуках роботи, і ви просто хочете перепочити, але водночас використати цей час з якоюсь невеличкою користю. Це не означає, що одразу писати собі план, мені треба те, те, те зробити, вивчити англійську за тиждень, прочитати п'ятдесят книжок, схуднути на десять кілограм. Ні, а просто проводити час наодинці із собою. Це означає бути собі другом. Тобто проводити час так, ніби ти тусуєшся сам із собою. Я, наприклад, дуже рада, що зараз в двадцять першому столітті дуже модно це бути наодинці з собою. <laughs> Модно ці solo date, тобто побачення із собою робити, прогулюватись, романтизувати життя. І це дійсно дуже круто. Іноді засуджують те, що дівчата більш стараються бути якісь самостійні, розвиваються, думають, що їм ніхто не потрібен. Але come on, Ми розвиваємось, тому що я, наприклад, скажу, що я знаю, що є хлопці, вони шукають не якихось там дурочок, якихось там дівчаток, які нічого не вміють, а вони хочуть бути біля особистості, яка вже щось має в своїй голівоньці. І це дуже смішно, коли хтось засуджує тих людей, які от досягають чогось, розвиваються. Чому ви їх засуджуєте? Ви ж хочете, щоб біля вас поруч була дійсно гідна вас людина, але ви не хочете, щоб вона розвивалась. Ну, коротше, це таке спірне питання. Але я, наприклад, зрозуміла, що бути більш зацикленим на собі – це набагато краще, ніж намагатись догодити для свого оточення і бути тим, ким тебе хочуть бачити. Якщо ще говорити про час наодинці з собою, це дуже круто, тому що це, наприклад, на своєму досвіді я розповім. Я раніше, як я вже казала, була інтровертом. Я не вміла відстоювати свою думку, я не вміла взагалі розмовляти, вести якусь бесіду, бути частково там в центрі якоїсь компанії. Я не вміла підтримувати розмову. І коли я почала трішки як замикатись від зовнішнього світу, розвиватись, бути наодинці з собою, тобто використовувати цей час з користю, я просто подумала дійсно, ким я хочу бути, і я старалась до цієї цілі йти. І зараз, наприклад, мені набагато комфортніше спілкуватися з кимось, і я знаю, що я хочу, і в якійсь компанії я можу протирічити твердженням іншої людини. У вас точно було таке відчуття, що час проходить, а ви нічого не встигаєте. І типу, що час працює не на вас. У мене також дуже часто бувало, і я зрозуміла, що значить я використовую час якось не так, і треба почати щось робити. От просто задумайтесь, день, коли ви просто нічого не робили, вам здається, що день пройшов дарма. А коли ви, наприклад, там мінімально подивились якийсь фільм іноземною мовою, до один-два слова запам'ятали, прослухали якийсь онлайн-вебінар, ви вже відчуваєте, що ви цей день провели з користю і відчуваєте себе набагато краще. Наприклад, та, можливо, це погано, але іноді, коли я відчуваю себе погано, погано, <laughs> наприклад, відчуваю, що мій день якийсь не такий, я думаю, о, точно, я знаю, щоб мені почувати себе добре, мені треба зробити щось прикольне або щось корисне. І я йду, наприклад, помию посуд, я така, ой, яка я молодець. <laughs> І це дійсно приносить мені задоволення. Ще час наодинці із собою, він дає нам можливість зробити те, що ми давно відкладали.
Наприклад, прибирання або очищення свого простору. Коли я прибирала, я усвідомила, що в мене є багато речей, які просто лежать, і декілька років я їх не використовую. І я почала це все очищати. І я зрозуміла, що мені подобається більш мінімалізм, тому що це не забирає в мене енергію на прибирання. І я впевнена, що в тебе точно є якийсь, можливо, список речей, які би ти хотів зробити. Наприклад, полежати у ванні і подивитись фільм з бульбашками. <laughs> Полежати у ванні з бульбашками, подивитись фільм. Або там провести якісь спа-процедури, відновити свій режим дня, харчування. Ще час наодинці з собою допомагає тобі реально зрозуміти себе. І я, наприклад, розпочинала свій час саморозвитку, період саморозвитку із певних таких завдань. Я дивилася в Ютубі якісь тренінги психологічні, або просто шукала якісь тести психологічні, або от якісь вправи. І я їх виконувала. Там, наприклад, напиши свої цілі, напиши лист самій собі, напиши, як ти себе бачиш, або опиши людину, якою би ти хотіла бути, або опиши своїх останні роки життя, щось якось так, що би ти хотіла досягти. І це дійсно допомогло мені зрозуміти, що я є і ким я хочу бути. Тому що якщо ти бачиш, ким ти хочеш бути, ти будеш поступово до того йти. Також не забуваємо дійсно романтизувати своє життя. Хоч би це здавалося дуже дивно, ніби якось награно, але воно дійсно так є. Наприклад, я також пробувала повторювати за тими дівчатами з Тіктоку, з Ютубу ця романтизація життя, тобто сісти спокійно почитати якусь книгу. Це може бути не якась геніальна книга. Наприклад, я декілька днів тому читала мангу. Мені здається, це якась японська книга, здається так. Тобто я люблю Азію, я люблю аніме і люблю також серйозні якісь фільми, тобто все ок. І я своїй меншій сестрі дарую ці дарую розділи книги, і вона дійсно цікава. Вона про магію, це більш фантастика, звісно ж, але мені дійсно було цікаво. І я якось сіла, і я залпом прочитала три частини. І це прекрасно. Наприклад, соло-побачення. Я, наприклад, це називаю просто якусь вилазку в кав'ярню. Я б раніше ніколи би цього не робила, думала, ну для чого йти в кав'ярню ще й самій? Це, це взагалі як? <laughs> Але потім я якось спробувала, і мені дійсно сподобалось. Тому що м- ти відриваєшся від свого звичного життя, ти йдеш самостійно, ти там п'єш чай, каву, і я просто така відкриваю очі, і я також занадто сильно сприймаю те, що відбувається навколо мене, і я можу займатися якимись іншими справами, і я знаю, що мене ніхто не буде відволікати. Кінець хочу сказати наостанок одну фразу, яку я почула, мені здається, ще декілька років тому, що наприкінці життя Навіть якщо ти живеш зі своїм дідусем, вам вже по дев'яносто років, ти все рівно залишаєшся один. І, можливо, ця фраза також частково вплинула на мене, що треба вже зараз вчитися бути одному, бути наодинці з собою, бути собі другом, тому що також, можливо, в тебе є прекрасні друзі, але ніхто не знає, що буде в майбутньому. Бувають в житті різні моменти, коли доводиться нам або розлучатись, або бути на відстані. І дійсно, для того, щоб пережити ці важкі моменти, треба з любов'ю ставитись до себе і бути собі дуже хорошим, найдорожчим другом. Тож я бажаю вам, тобі, наповнювати своє серце, свою душу теплом, знаходити час для себе, для свого внутрішнього друга і проявляти до нього любов щодо неї, і розвиватись, ставати кращою версією себе. І, друзі, на цьому цей подкаст завершено. Якщо у вас є якісь думки стосовно цього, я буду дуже рада прочитати. Можете поділитися, як ви проводите час наодинці з собою, чи для вас це дуже важко. І побачимось у наступних відео. Бувайте! Па-па! Па-па! З вами була Кая.